Вітаю на каналі Марочка Post. Сьогоднішній випуск буде присвячений огляду поштового набору від Ukrposhta ПТН ПНХ. Абревіатуру в назві, думаю, розшифровувати нікому не потрібно. Цей набір був введений в обіг 24 лютого 2023 року до річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. На даному наборі зображено одне з 7 графіті, зроблених в Україні відомим британським художником Banksy. Під цим псевдонімом відомий майстер стріт-арту активно працює з 1990-х років. Banksy придумав мобільну технологію нанесення малюнка. Спочатку він малює картину в майстерні, а потім швиденько наносить її на міські стіни за допомогою трафаретів. Анонімність в даному випадку вимушена, адже малювання графіті незаконно. Роботи художника часто прив'язані до актуальних подій чи соціального контексту, з нотками сатири або драми. Тобто через свою творчість майстер демонструє свою позицію, протестуючи проти укладу сучасного суспільства та висміює пороки нашого часу. Для своїх робіт Banksy використовує здебільшого три основні кольори – чорний, білий та червоний. Іноді художник спеціально для аукціонів робить малюнки, а іноді його графіті вирізали зі стін та викрадали. Його роботи коштують сотні тисяч фунтів, та за можливість придбати їх на аукціонах проходять цілі змагання. Найдорожча ж на сьогодні робота британця – малюнок любові в сміттєвому кошику. Його продано, по різним даним, більше ніж за 20 мільйонів доларів. В Україні свої 7 графіті Banksy залишив на стінах у Горенці, це старий, який приймає ванну, у Гостомелі жінка з протигазом у руках напроти вікна, в Ірпіні гімнастка зі стрічкою, у Києві два графіті, на Хрещатику дід, який гойдається на протитанковому їжаку, та на стіні історичної будівлі у центрі Києва броньована вантажівка з літерою Z. У Бородянці також два графіті: гімнастка, яка опирається на зруйновані конструкції будівель, та два дзюдоїста, хлопчик, який нокаутує чоловіка, досить схожого на те непорозуміння, яке називає себе лідером Російської Федерації. Саме це графіті було взято за основу зображення даного сувенірного набору від Ukrposhta. Отже, до поштового набору ПТН ПНХ входять маркований аркуш з відповідною назвою, аркуш 6 марок, номінальна вартість кожної марки літера F, яка відповідає тарифу за пересилання рекомендованого листа масою до 50 грамів у межах України, і 7 гривень додатково, які будуть іти як доброчинний внесок і спрямовані на Укрпоштою на відбудову навчальних закладів України, зруйнованих ракетними обстрілами. Розмір аркуша 109 на 109 мм, розмір марки 40 на 28 мм.
У лівому верхньому кутку кожної марки стоїть напис «Україна» українською та латиною. Трохи нижче номінал. У лівому нижньому кутку назва марки, у правому верхньому кутку рік випуску марки і малий герб України. Трохи нижче вказано автора графіті. У нижньому правому куті аркуша зображено геолокацію, на якому був зображений даний мурал. Це СМТ Бородянка Київської області. Ну і знов, звичайно, вказано автора. Також є QR-код, через який ви з легкістю можете зайти на сайт маркета Ukrposhta. Тираж такої марки 1 мільйон 500 тисяч примірників. Спосіб друку офсет. Конверт немаркований з тиражем 100 тисяч примірників. Картка з відповідною назвою і тиражем також 100 тисяч примірників. Ну а для власників філателістичних онлайн-абонементів конверт першого дня зі спецпогашенням, яке відбулося у місті Києві 24 лютого 2023 року. Ось ви бачите штемпель з відповідною назвою ПТН ПНХ і датою випуску. Тираж такого конверту 50 тисяч, здається, да, 50 тисяч примірників. Всім дуже дякую за перегляд і до наступної марки!